Я завжди був амбітним, завжди викладався на максимум. Але зараз у мені з'явився ще один рівень мотивації, ще більше бажання довести, що я не просто непереможений, а й гідний справжнього чемпіонського трону. Можливо, цей крок дещо більший, ніж ті, які я робив раніше, але я абсолютно впевнений у собі, у своїй підготовці і в тому, що я вийду з цього бою переможцем. Ми обоє любимо справжню рубку, ми обоє сильні і вибухові. І я впевнений, що цей бій не буде довгим. Можете спокійно ставити на нокаут. Величезна повага до Джозефа Паркера. Він зробив дуже багато у своїй кар'єрі. Він пережив непростий період і зумів знайти себе знову, піднятися, показати характер і довести, що він ще на щось здатен. Але попри всю повагу, це бій, це війна. І на найближчі 7 чи 8 тижнів він для мене ворог, якого я маю знищити. Між нами є рівень поваги, але коли пролунає гонг, усе це зникне. Цей поєдинок не потребує дешевої драми, циркових шоу чи пантоміми, щоб його продавати, бо він сам собою вже вибуховий. Подивіться на наші останні бої. Ми обидва приносимо драму, ми обидва даємо видовища.